Тому що ми всі є патріотами нашого міста. От, ну, я, напевно, більше хотіла би сказати про недоліки, те, що мене турбує в нашому місті. Ну, в першу чергу, після тих катаклізмів, які були в нас в місті в п'ятницю, в першу чергу це комунальні служби. Проблемне питання – це наші комунальні служби. Потім місто, яке має бути, як ми собі вважаємо, європейське. Європейське місто – це місто, це є цивілізоване місце, правда? Місто. В першу чергу це повинна відбутися, напевно, реформа дорожньо-транспортної системи, інфраструктури. В першу чергу, я вважаю, що це мають бути дороги, відповідний транспорт, відповідні мають бути паркувальні зони для того, щоб центр міста не був заповнений транспортом, який стоїть на тротуарах, людям ходити нема де. І потім паркова зона, може, розширена в місті, більше зелені. Крім того, ну, чистота, ми завжди говоримо про чистоту, що це наше головне питання. Львів має бути чистим, гарним, доглянутим. І не тільки комунальні служби за це відповідають, а кожна людина, яка живе в нашому місті, і кожна людина, яка приїжджає до нашого міста. Тобто культура мешканців і культура туристів повинна бути. Наприклад, таке питання, як велосипедні доріжки. Говорили про це, я думаю, ні? Велосипедні доріжки, тому що для того, щоб місто було чистим, не загазованим, значить, треба культуру нашого населення піднімати, а для того, щоб люди менше їздили на власному транспорті, треба забезпечити можливість їздити на велосипедах, ходити пішки, ну і, відповідно, таким чином покращити стан нашого, екологічний стан нашого міста. Ну, такий міський транспорт, так мається на увазі. Коли приїжджаєш за кордон, то тобто, ну, це в порівняння навіть нема з чим порівнювати. Тобто чіткі графіки роботи автотранспорту нашого, чіткі. Тобто ти приходиш на зупинку, написано, в якій годині приїжджає той чи інший автобусний маршрут, і в ту годину транспорт приїжджає. Тому що те, що зробили перед Євро 2012 з транспортною системою Львова, це, ну, не до оповідання. Я живу на Науковій, і на Науковій, якщо кінцева Наукова – це аквапарк, якщо в автобуси, якщо трамвай не приїхав, то тобто є проблема з трамваєм третім, доїхати на роботу неможливо. Тобто 40 хвилин я пішки йду на роботу або з роботи. Тобто настільки транспортна система не відлагоджена і не продумана.
Ну і крім того, щодо транспорту, дуже хотілося б, щоб водії не тільки там не курили. Ну, в принципі, вже така проблема, як куріння водіїв, вона вже відпала. Дуже рідко це ми бачимо, але все ж таки водій має бути в білій сорочці, в краватці, тобто, відповідно, має виглядати. Культура водія так само має бути на певному рівні. Ну і що стосується ще нашого міста зовнішнього вигляду, все ж таки треба якось докладати зусиль для того, щоб відреставрувати будівлі, хоча б ті, які знаходяться в центрі. Наприклад, вражає будівля Заньковецької. Це ну, така проблема, що ти приходиш, дивишся і втрачаєш свідомість від тої будівлі. Крім того, для того, щоб місто було дійсно культурним, розвиненим, ну, я як представник бібліотеки хочу закликати відвідувати бібліотеку, розвиватися, не тільки зависати в інтернеті, а приходити до нас, скористатися з наших інформаційних послуг, читати, розвиватися, спілкуватися. Ми з цього року записуємо в бібліотеку з першого курсу вищих учбових закладів, тому приходьте, тому що так як ми навчимося, так як ми будемо себе вважати і будемо вчитися читати, спілкуватися, таке і місто наше буде. Тобто все залежить від нашої культури. Тобто, якщо людина розуміє, що я не можу виплюнути жувачку на підлогу, тому що на вулиці, тому що там немає мами, там немає тата, там немає сестри, яка підніме цей папірець, цю жуйку і викине в смітник, а це хтось має зробити, правда? І тому внутрішня культура, вона відображається на культурі загального міста.